До вашої уваги презентуємо досвід роботи «Соціально-інклюзивний простір без меж. Реалії та перспективи комунального закладу «Слатинський ліцей» Дергачівської міської ради Харківської області. Довготривалий час наш ліцей працював над формуванням інклюзивного освітнього середовища в умовах реалізації соціального проєкту «Без меж». Упровадження цього проєкту щодо створення інклюзивного освітнього простору, інтеграції особливої дитини в загальний простір визначилось як незаперечна користь для суспільства. Кожен керівник закладу загальної середньої освіти є менеджером освітнього простору і відіграє важливу роль в адаптації інклюзивного освітнього простору для дітей з О Е П. Тому, сконцентрувавши увагу на основних позиціях соціального проєкту, ми взяли участь у проведенні чотирьох тренінгів щодо роботи з дітьми з О Е П. Ми знайомилися зі спеціальними методичними практиками, створювали комунікаційну платформу для батьків і фахівців для надання індивідуальної підтримки дітям із соціальними та навчальними труднощами. Триває дієва співпраця із закладами освіти Німеччини та Естонії. У ліцей став переможцем проєкту щодо реалізації програми сприяння соціальної згуртованості та інтеграції внутрішньо переміщених осіб на сході України, який реалізовувався фондом О О Н ЮНІСЕФ в Україні, відкрито інклюзивну групу «Мамине щастя». У двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році відкрито вісім класів з інклюзивною формою навчання, до яких було зараховано одинадцять дітей. Працюємо також над освітніми міні-проектами «Арт-терапія душі» і, і розвиток інклюзивного простору. Не менш важливого значення керівник закладу надає участі вчителів у різноманітних формах методичної роботи. До прикладу, педагогічний колектив ліцею отримав срібну медаль і диплом переможця в міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти двадцять дев'ятнадцять» у номінації «Сучасний вектор розвитку інклюзивної освіти в Україні». У вересні двадцять другого року в Одесі взяли участь в роботі науково-практичного семінару «Заклад освіти «Територія здоров'я». У грудні двадцять другого року відбулася міжнародна науково-практична конференція у Києві за напрямом здоров'я збережувальні технології, безпечний та здоровий спосіб життя в умовах війни. У двадцять другому році творча група комунального закладу посіла друге місце в двадцять другій обласній тематичній онлайн-виставці ефективно-педагогічного досвіду «Освіта Харківщини двадцять першого століття».
У двадцять третьому році керівник закладу взяла участь у українському фестивалі «Сучасне дошкілля під крилами захисту», місто Київ. Досвід роботи ліцею з питання формування інклюзивного середовища в закладах загальної середньої освіти надруковано у виданнях «Сучасний педагогічний досвід освітян України», дві тисячі двадцятий рік, місто Київ, «Педагогічні науки, теорія, історія, інноваційні технології», дві тисячі дев'ятнадцятий рік, місто Суми. Всеукраїнському проєкті «Успішний керівник в новому освітньому просторі України», дві тисячі двадцятий рік, місто Київ, отримали диплом переможця. Ліцей занесено до книги Національної академії педагогічних наук України як кращий заклад.